Слава Україні, шановні друзі! Вітаємо вас на матчах першої ай ті-ліги Львова, друге коло. Через це дещо кількість команд у нас підкоригувалася. Грищук просувається зараз до центру, перехоплення, контратака може бути небезпечна. Ну, і вже триває і зустріч, наскільки я розумію, від якої, ну, цілком можливо, багато чого залежатиме у геополітичному плані. Забиває зараз е- Грищук. один нуль. Відзначається голом SoftServe A два. Ну, Григорчук бачимо. Зараз удар по ворот. Петрик. Петрик у дальню стійку. Удар по воротах. Ледь немає забитого м'яча. Залишає наш, нас літо. Звісно ж, попереду ще маємо таких кілька знаменних дат. Зокрема, День Незалежності України. Зараз забиває Шевчук. два нуль рахунок у цьому протистоянні робить Шевчук. Бартків! Ух, забиває TechMagic. Помилка від Григорчука. Ось вам і непрофільний воротар. Так.